Привіт, привіт, друзі! Давайте подивимося Кривий Ріг. Кривий Ріг подивимось на 29 січня. 29 січня. Дивимося з 28 24:00 по 29 24:00. Отже, давайте, в мене є такі ось карти красиві, новенькі. Такі, бачите, такі карти красиві. Бачите, такі красиві. Треба вам похвалитись обов'язково. Отже, дивимося. Дивимося. Як пройде доба 29 січня для Кривого Рогу. Якщо вам обіцяли якісь дитячі виплати чи щось таке на дітей, жінки будуть матерям, жінки будуть лихі, не буде. Тобто цих грошей або цієї допомоги не буде. <coughs> Далі. Є карта прильоту туди, звідки всі пішли, де вже немає. І де, до речі, туди мали відношення ті люди, ну, скажімо, влада. Влада, яка влада? Тобто це можуть бути наші і воєнні, да, мають відношення, да, тобто там були, скажімо. І там щось буде якась проблема з водою. Щось доб'ють те, від чого вже навіть влада так туди не дивиться, да, скажімо, якась, ну, щось таке старе вже нікому не потрібне, наприклад. Тобто воно давно вже не працює, воно нікому не потрібне. Отже, давайте подивимось тепер більш детальніше. Обстріли, вибухи тощо. Так. Є якась така, досить така назріває гостра ситуація, ну вона ще ніяк не прийде, скажімо так. От. Значить, дивіться, є обстріл транспорту, який, комунальний транспорт, скажімо, десь, да? Або транспорт, ну, тобто це не робочі якісь такі, да? А десь стоять, наприклад, колись це був якийсь автопарк, наприклад, тобто там колись стояли автобуси, зараз вже там нічого немає, да, скажімо, але туди воно може прилетіти, к примеру. Або якийсь колишній автотранспортний парк, отак от скажу. Прильот є, притом прильот є, це буде туди, де колись дуже довго ну, щось їздило, заїжджало, виїжджало. Це, до речі, може бути не тільки склад транспорту, а може бути те, що ремонтувало машини, або те, що, наприклад, Коротше, щось мало відношення до транспорту, отак от скажу. Притом воно якесь або належало комусь з нашої влади, або воно комунальне. Ну, більш похоже на комунальне. Так, далі. Да, там уже ніхто нічого не робить. Там уже ніхто нічого не робить, туди прилетить. Двоє людей будуть це бачити, просто якась пара людей будуть гуляти, бачити. Ось оцей транспорт. Там, до речі, той транспорт уже давним-давно або покрали, або вирізали, або розрізали, знаєте, або десь якось таке. Коротше, там вже все давно все роздірібанено, як то кажуть. Притом, до речі, хочу вам сказати, друзі, це знаходиться коло якогось густонаселеного пункту, тому що люди на пустирі будуть чути цей бабах і на деякі будинки попадає. Прямо от на кришу будинка може впасти, да? Або в двір. Так скажу вам. Тобто є, що можуть бути пошкоджені будинки, отак скажу вам, простими словами. Так, Інгулець, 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 Інгулець. <clears throat> О, Інгулець, є прильот. Є прильот. Є прильот, ну там може бути пошкоджена людина. <clears throat> Апостолово. Апостолово питання зі світлом. <clears throat> Апостолово питання зі світлом. І Зеленодольськ. Зеленодольськ. Зеленодольське. Якийсь мікрорайон, чи райончик, чи будинок. Там багато людей вже йшло, він вже пустий. І є пошкодження цього будинку. Це багатоквартирний будинок. Жовті води. Жовті води. Ні, нормально, але ви будете щось по робочим питанням, ви будете сильно перейматися, щось працівники будуть, ну, розстроєні, як це? Коротше, ви поняли, як це називається. Працівники будуть.
Порада. Дуже важко дітям, тому коли, якщо є можливість, по-перше, не розраховуйте на владу, що вони допоможуть. Влада перестане допомагати переселенцям, дітям тощо. Тому не розраховуйте, не розраховуйте. Тобто, якесь ви почуєте новину і будьте готові до того, що не буде. Не буде це мати, ну, для вас, ну, тобто, ну, коли ти не чекаєш щось хорошого, да, і воно не происходить, то ти не розстраюєшся. Так оце і тут. Ще що. Багатьом з вас треба шукати роботу, того що ваша якась офіційна робота, можливо, вже закінчилась, або вам скажуть про те, що вона закінчилась, і вам стане ясно, що вас черговий раз надурили. Надурили. Давайте я вам прочитаю віршика, знаєте. <coughs> Не буду читати віршика там якогось з своєї, із свого, я би сказала, Мурчик прийшов там дере. І свої збірочки прочитам вам віршик свого сайту. Привітання. Привітання для когось. Зараз я подивлюсь, для кого це буде привітання. Що хочу сказати? Ви знаєте, друзі, до речі, хочу сказати, що завтра, по-перше, буде у мене прямий етер 21:00. Як завжди, я буду відповідати на ваші питання або на пораду, буду давати пораду. Можете долучатися. Умови будуть написані в коментарях або під самою прямою трансляцією, під відео, де буде пряма трансляція, там будуть описані умови. В принципі, ми з вами це вже робимо не вперше. У нас є така добра традиція. От, і ми цю традицію з вами дотримуємось, притримуємось і маємо з цього, як то кажуть, великий, великий. По-перше, ви щось питаєте, іноді не треба ціла консультація для того, щоб як там є, люди кажуть, ой, у мене є одне питаннячко. Але ви розумієте, звісно, що це питаннячко має бути просте. Не вийде. Не вийде, скажімо так, є на одне питання, так можна <laughs> півконсультації відповідати. От. Наприклад, чому мені не везе у особистому житті? Це треба дивитися мені натальну карту людини, мені треба робити розбор її особистості, що вона робить не так і чому їй не везе, і чи повезе. От. Тому такі, звісно, питання не розглядаються в етері, бо це, ну, це не однохвилинна відповідь і не двох навіть хвилинна відповідь. От. А більш такі простіші питання, там, наприклад, хтось збирається кудись їхати в дорогу і хоче знати, чи успішно пройде дорога, чи людина добереться без якихось ексцесів. Або іноді буває, там, я хочу лишитися в Києві, як мені буде в Києві, да? Наскільки безпечно буде в Києві, ну, щось от такого плану, на такий кшталт. Ну, не обов'язково про Київ, про будь-що.
Так, хорошо, друзі, давайте подивимося. День рибака. О, давайте рибакам, да? Подивимося. Чи я читала вам про рибаків? М? Читала? Не читала. Не пам'ятаю. До речі, якщо вам сняться якісь чудові сни, от мене є люди пишуть, мені снилось то, мені снилось то. Ви можете теж в коментарях ділитися своїми снами. Чому? Тому що щось, можливо, вам присниться. От як перед війною почали люди мені казати, що багато людям снилися якісь вісни, чи це якісь сни такі. Ага, День рибака немає віршиків. Чого, що це за херня? При чому тут? При чому тут насилие над женщинами? Я хотіла День рибака. А я відкрила якийсь другий день, неправильно. Понятно. Ладно, давайте тогда праздник День мужчин будемо дивитися. Не хочуть рибаки, значить мужчини будуть. Щось тут збилося з рибаками. Нема коли мені зараз розбиратися з цими сайтами. І оказується, і багато людей боялися казати, де кажуть, я думала, що я ненормальна. Ні, ви нормальні. Це просто Всесвіт дає знати багатьом людям. Або як мені подобається, знаєте, як подобається, коли пише, прийде якась убога і пише. Чого убога? А того, що скажу. Розумна людина, яка багата своїми думками, світоглядом і своїм, ну, і яка шукає, да, в неї такий питкий ум, да, вона шукає якісь відповіді, все. Вона ніколи не прийде ні до кого з претензіями, а чого це ти мені не сказав? А де це були ті всі предсказательниці чи прорицателі? На місці ми були, ми нікуди не дівалися. Це ви, дебіли, десь лазили. Всі нормальні люди. От чого 24 февраля нам не сказали, що буде? А ти, блядь, не знала, що у нас уже 8 років війна? Ти, куриця, не знала, блядь, скільки жінок плело б сітки, варило, пекло, як у нас є благодійний, ну, благодійний фонд, по-моєму, вони називаються, да? Як же ж це вони, блін, там Валя Тютюник, там Міша Вішняков їздить, возить, притом людина на пенсії, да? Там Славік Сауляк, це, ну, це скільки кого я так, ну, пофамільно помню, да? Вони з 14-го року ш'ють, плетуть сітки, квасять, печуть, варять, збирають. Я туди до них приходила, я тоді, ну, теж їм там допомогла один раз сітки плести і привела людей. Тобто моя задача була не стояти в одному місці плести, бо я тоді були БФ Берегиня на автовокзалі, плели сітки, ми з ними. Була жіноча сотня, була 39-та жіноча сотня, тобто це дві різні організації були. Були Це як його Поддубняк, у нього був магазин для рибаків, все, він там збирав, ми ночами носили цю волонтерку. Ну, то есть, ми всі з 14-го года, ми всі носили, у нас була війна, а в неї, блядь, 24 февраля тільки, оказується, війна, понимаєш? А до цього в неї війни не було. І вона прийшла претензії виставлять, чого це, де це ви всі були? Ми були, ми, блядь, волонтерили, блядь, ми голосували, покривали дільниці, щоб наша громада могла вибрати нормальних депутатів. Ми проявляли активну громадянську позицію, а не сиділи у Фейсбуці, там, дрочили, блядь, на якісь, ото, знаєте, картинки от эти, такі дурні, як вони самі є, ото, знаєте, нема ні своєї ні мислі, нічого, і вона от эта, вот, що, ну, таке, ну, безтолкове є, ну, що мені вам розказати, ви самі надо знаєте, дивися, а в неї там дві-три картинки і більш нічого немає, тобто немає якогось там. <clears throat> Ну, як то буває, знаєте, каже, ну, людина про себе щось розповідає, да, щось показує, ну, коротше, що мені вам довго об'ясняти, якщо воно зразу видно, людина, в якої немає, як то кажуть, ні інтересів, ні громадянської позиції, їй ніхто і нічого не цікаве, крім неї самої, як такової, і сама вона така прісна і убога, там нема навіть чим цікавитись. І воно приходить, от в мене якась така Тетяна Снігарьова, чи яка вона була. Понимаете? Вот я даже ну, фамилию запомнила просто. Вот, и все. Так вот, от в мене вот питання сразу, да, как бы стає, де ти була? Ти не, ну, ми всі знали, що війна буде. І всі наші хлопці ото казали, велика війна буде. І всі її очікували, боялися, готувалися, якось, ну, себе навіть настраювали, щось робили, понімаєте? А так, звісно, як в неї, блядь, в неї не в 14-му, не в 15-му році війни не було, то, понятне діло, вона, ну, как бы, така, і зараз їй должны, почему-то були всі предсказатели, должны прийти були лично к ней домой, постучать і сказать: ти знаєш, у мене канал старий, у мене каналу вже 8 лет. Всі, хто хотіли, блядь, спитати, всі вже давно спитали і в особистих повідомленнях, і не в особистих. І до того ще, як я гадала, ще спитали, понімаєте чи ні? Тому що цей канал изначально теж все одно починала я там, то якийсь поетичний, то ще якусь херню, то есть таке, то як журнал Ланочка. Вот, понимаешь чи ні? То це мене більше всього, конечно, вот это подкумаривает. Вот. <clears throat> І оце ж така одна прийшла Матрёна. Непонятно. Так вот, да. Про що я? Ну, и значит, как бы, а сейчас я вам про День мужчин просто, просто почитаю. Почему? Потому что, ну, все равно наболіло. В якому плані наболіло? Друзі, ви понимаете, проблема в чому? Проблема в тому, що ти з багатьма з такими людьми балакаєш, от у них, окрім свого шлунка, вони нічого не бачать. І це є проблематично, того що на сьогоднішній день от ображаються, є деякі сидять в окупації, да, і вони ображаються, коли я їм вказую на якусь річ таку, знаєте, наприклад, я сказала, що село там освободять, ну там в декабрі, наприклад, да, його не освободили. Ну, блядь, не дали нам леопарди, щоб дали, то ми посвободили. Їх должны були, наприклад, дати. Нам багато чого должны були дати, і по картам все було видно, що должны. Але це ж залежить не від мене, не тільки від нашої сторони, правильно чи ні? Це ще від багатьох чинників. І замість того, щоб подякувати, що хтось про них піклується, думає, давайте по-чесному, я можу зробити, от мені людина замовила відео на якийсь населений пункт, я можу зробити це особисто для неї. І все. От зробити, щоб тільки вона це бачила. Подивилася, я виключила, видалила все. Але я роблю це для всіх, боже, дивіться, да? То замість того, щоб подякувати нашим ЗСУ, нашим полоненим, нашим пораненим, мені, що я це все дивлюся і варюся, там якась брилювка. На що мені та брилювка? Я що, знаю, де, блядь, та брильовка, чи я знала про її знаходження? Я її до цього не знала 100 років і ще знати стільки не буду. Ви ж не парилися, блядь, як я раніше жила, правильно чи ні? От. Ви ж всі вважаєте, що, як то кажуть, вам тільки хуйово, більше нікому не буває хуйово. І от вона пише, от там, значить, типа, а от і не збилося, і ми вже і декабрь, і все, вже і январь, і это. Конечно, блядь, а чого ти там сидиш? Бери, блядь, виїжджай. В тебе було дохуя времени. З февраля місяця времени було дохера. Виїхати, взять ружо і піти показати, як надо освобождать. Вот просто, як надо освобождать. Ті, хто не виїхав і, ну, по якій-то причині, і він, ну, нормальна, ну, то есть про українську позицію і нормальна людина, він ніколи не вискаже таких претензій. От ніколи. Нормальна людина ніколи не буде казати, що де ви всі були. Тому що вона розуміє, що їй ніхто нічого не винен. Нормальна людина не буде сидіти на дивані і розсусолювати, і розказувати, як треба тут що де воювати, освобождати. Вона або йде сама робить це, або мовчить. За пиздота якась повилазила. Так, все, пожаловалась вам. Тепер вірш. Значить, у нас є Всемирный день мужчин, щоб ви понимали. Є день мужчин, а є Всемирный день мужчин. Значить, дивіться, <clears throat> у них є в 17 <clears throat> жовтня День мужчин є, і це 19-го відмічається Міжнародний мужський день, поняли? Як, от, міжнародний мужський день, от як є, був колись Міжнародний женський день, а 19-го Міжнародний мужський день. Вот. А 17 жовтня просто Всемирный день мужчин, то есть без прив'язки не до захисників, ні до чого, просто мужчинам, от так, щоб от мужчинам було приємно.
Всемирный день мужчин придумали не зря. Когда б еще могли бы вам сказать о том, о чем молчим, порой не говоря, что нам без вас счастливыми не стать. Отличный повод есть сказать сегодня вам слова любви и восхищения вами. Быть рядом – это честь для многих милых дам, ведь из-за вас порой не спим ночами. Не зря ведь создал Бог, чтоб были инь и янь. Об этом говорят и много пишут. Среди тысячи дорог. Порой, куда ни глянь, вторую половинку люди ищут. Ну, от так от. Ну, і ще один такий, якщо ви захочете, наприклад, своєму любимому просто сказати якісь от слова приємні, от такий вам віршик. Не напрасно Бог мужчины нам тебя прислал. У него свои причины, он нам не сказал. Благодарны мы за это, что у нас ты есть. И не у кого-то где-то, а сейчас и здесь. С днем мужчин тебя поздравить я скорее спешу. Остается лишь добавить: я тебя люблю. От такі от віршики. Так, хорошо, друзі, як би там не було, і я знаю, що розумних людей набагато більше, відповідальних людей, людей, які розуміють насправді, да, і мають почуття і етикету, і гумору, і мають гострий і такий, знаєте, я не знаю, як українською, питливий розум, от, людей, які вболівають за свою країну і не намагаються загрібати жар чужими руками. Я знаю, що таких людей більше, і це все мої підписники, це всі люди, які мене дивляться. Тому нагадую, що в 21:00, якщо у вас не виходить в будь-який інший час, робіть медитацію, захищайте себе, своїх рідних, близьких, обов'язково наших воїнів ЗСУ і наших поранених, і наших полонених. От, хтось питав, чи можна мене захищати і робити енергетичний кокон. Можна робити енергетичний кокон мені, можна мене також захищати. От, можна кидати мені на шоколадку знизу в описом під відео є моя карточка. Можна замовляти особисту консультацію або, наприклад, відео-прогноз якогось населеного пункту, це теж є в описі під відео посилання. Ну і пам'ятайте золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюся, які ставлять вподобайки, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока!